Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog. І сьогодні я розповім про книжку «Космічний готель Україна». 24 лютого Україна та світ усвідомили, звичне життя може змінитись раптово та назавжди. На щастя, є речі, які залишаються незмінними. Діти – все ті ж мрійники. Вони вірять у краще майбутнє, новації та космічні подорожі. Проєкт «Космічний готель Україна» став можливим завдяки знайомству української громадської організації Асоціація Ноосфера з австралійським видавництвом Story Berries і письменницею Джейн Метр. Джейн створює захопливі історії, завдяки яким діти подорожують небаченими світами і планетами. А Ноосфера щорічно проводить конкурс малюнків Ноосфера Space Art Challenge, завдяки якому діти закохуються у космос і вірять, що найсміливіша мрія може стати реальністю. Зі спільного бажання Ноосфери та Джейн дати українським дітлахам емоційну підтримку і народилася ця книжка. Твори учасників малюнків з легкої руки Джейн перетворились на космічну казку. Команда, яка її створила, вірить, що «Космічний готель Україна» не просто чергова книжка про космос, а історія, що вчить дітей бути сміливими, вірити в себе та досягати своїх мрій. А ще повертає слову «ракета» його єдине правильне значення. Перш ніж записати це відео, я прочитала книжку двічі. Перший раз для себе, як звичайний читач, а другий для малечі. Про книжку можу сказати лише хороше. Це як класний мультик, який ніколи не набридає. Сюжет віддалено нагадує маленького принца та його атмосферу. Книжка написана паралельно українською та англійською мовами. Дуже багато цікавих малюнків дітлахів, а також досить доречний інтерактив в кінці книжки. Книжка 100% варта уваги ваших діток, тому не пропустіть можливість її замовити. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, адже лише 45% з вас підписані. Підтримуйте українські видавництва та читайте українські книжки. До нових зустрічей, па-па!